Є знижки представляють коко знижки травня на Магнибам 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки представляють коко знижки травня на Нефробам 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Доброго ранку тим, хто щойно приєднався. У нас в прямому етері відбувається пізнання і історії, і мистецтва, і чогось абсолютно нового, куди можна потрапити тут в Україні. І сьогодні, знаєте, розповімо вам трішки про тренд, який з'явився в Україні, і його навіть війна не може зупинити. У своїй рубриці «Зроблено в Україні» наш колега Костянтин Грубич їздить у різні куточки нашої країни і розповідає про особливі бізнеси, які живуть, іноді виживають, але продовжують працювати. І зараз це особливий бізнес.
І так, сьогодні це особливий бізнес, це партнерський проєкт двох родин, фермерів і науковців. Отак вони об'єдналися із красномовною назвою «Вінницький Прованс».
Перше невеличке поле у 15 соток у селі Ксаверівка Якушеницької громади неподалік від Вінниці посадили понад 6 років тому. І вже у 20-му році лаванда насправді підросла і поле притягнуло до себе увагу перших туристів. Ви бачите, що це всього-навсього 200 кілометрів від Києва.
Так, торік у сезон цвітіння лаванди у Вінницькому Провансі побувало понад 2,5 тисячі туристів. Окрім туризму, лавандові бізнесмени, а це 6 членів родини Химичів і Білко, продають саму рослину та продукти з лаванди. І от наш колега Костянтин Грубич зараз там, і ми хочемо його вже побачити. І, можливо, навіть ми зможемо через камери, через відео відчути аромат лаванди. Костя, доброго ранку.
Костя, доброго ранку. Від себе одразу тебе прошу занотувати сорти лаванди, бо це так важливо. Я коли купувала собі, я розуміла, що я загубилася в тих сортах, тому від тебе прошу, прямо запиши сорти лаванди, які вони є і що варто садити.
Слухаюся, моя героїня. Доброго ранку. Ви знаєте, от Сашко, ну що це за містика? Я тільки зірвав з моїх уст цю мою вступну фразу. Я хотів сказати, що ловіть оці пахощі, подивіться, які кущі. Ще кілька днів і все це поле, а тут гектар з чимось, воно буде синє-синє. Але вже вінничани приїжджають сюди для того, щоб недільний ранок провести з користю для душі і для пізнання. Тому що співзасновник проєкту «Вінницький Прованс», науковець Володимир Білко. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Він фанатіє від рослин. Як виник ваш проєкт?
Обожнюю.
Здавалося б, війна, все має зупинитися, хапатися за голову, а ви навпаки розвиваєтеся.
Ну, діло в тому, що проект ми започаткували ще до повномасштабного вторгнення. І ідея, яка була в свій час, моя дружина, побачивши на відео поля Провансу, загорілася цією ідеєю. У нас ще були, ми відвідували різні семінари,
Ви слухаєтеся дружину завжди?
не завжди. І, можливо, тут вона права, в неї дуже розвинута інтуїція, і часом дружину все ж таки треба слухатися.
Але тут вона права.
Плюс семінари, «Мільйон з гектара», «Трав'яний бізнес України». І, виходячи на сцену, виступаючи, говорили: садіть лаванду, буде вам щастя, всім потрібна лавандова олія, лавандовий гідролат.
Ну, подивіться, я розумію, естетика, люди приїжджають, якісь все ж таки вхідні квитки є, правильно? Але це не основний вид бізнесу.
Звичайно.
Ви переробляєте лаванду.
Ми переробляємо лаванду, і ми сьогодні це покажемо, так.
І ми, подивіться, ми це все спеціально для того, щоб глядачі «Ранок Марафон», Валя, Саша, всі пройнялися. Наша творча група, яка це важка праця. Олег, показуйте, що це за установка. Це для перегонки лаванди.
Відкривай.
Отримуємо дистилят. А ну, кажіть правильно.
Дистилят або ж гідролат лаванди. Ми беремо, заправляємо, якщо можна ближче камеру сюди, заправляємо. Принцип той самий, що і отримані спиртів при перегонці. Заливаємо воду, даємо масу квітів. У нас є варіант, ми можемо вичісувати ось такою гребінкою.
А покажіть, це можна зараз продемонструвати?
Да, можна продемонструвати.
Тому що хвилинки йдуть.
Олег, заливай воду і засипаємо лаванду. Можна безпосередньо збирати так квіти, але це тривалий процес. Але КПД тоді від тої продукції, яку ми отримаємо, буде більше.
І це вже тоді, коли поле відцвіте.
Коли поле відцвіте, тоді найбільша концентрація ефірних масел. Тобто
А скільки сезон триває на полі, саме лавандове поле?
сезон цвітіння місяць до півтора місяця, в залежності від чого, в залежності, які в нас сорти лаванди, тому що в нас є і закордонні, і вітчизняні сорти.
До речі, Валя Хамайко попросила звіт по сортності, ви мені це скажете.
Обов'язково я вам це скажу, розповім.
Тому що вона така садоводка, вона не простить, якщо я не виконую це прохання.
Є у нас української селекції сорти з високим вмістом ефірних олій, і є західної селекції, більш декоративні, от як біля нас синього забарвлення хітпот.
Але, подивіться, я зараз зриваю, отак потер, потер пальцями, і вже і запах, і олійність, тобто це така рослина, вона щедра на олію.
І вже запах є. Щедра на олію, разом з тим алерген. Але люди, коли приїздять до нас на фотосесії, вони говорять, що ми вас знаходимо по запаху за 100, за 200 метрів від поля чути вже запах.
Запах, тут такі пахощі. Так, ми зрозуміли, закладається сировина, і що ми маємо в результаті?
Ось таким чином закладаємо. І в результаті через, грубо кажучи, 2-3 години в нас Проходить нагрівання всієї маси, і тоді потихеньку починає капати така сірувата мутна суспензія.
Це вже через кілька годин, скільки?
І з часом вона розділиться на прозорий гідролат лаванди і безпосередньо лавандова олія.
І, власне, лаванда, яка важча.
Так, закриваємо.
Дивіться, ви знаєте, у нас в нашій рубриці «Зроблено в Україні» з'явилась така традиція – флешмоб.
Тримай.
От вчора був у Юлі Гаврилюк, ви її знаєте, Степанівські бджілки, і вона вам передала ось цю випічку.
Так. Так, так, знаю. Чудово, чудово.
Вона хоч уже не сьогоднішня, не гаряча, але гарячу не треба їсти гарячу випічку.
Будемо смакувати.
Якраз вона відстоялася за добу, вона прекрасна.
Звичайно. Я думаю, її нічого немає, і це буде дуже смачний такий презент на ранок.
От. Ваші партнери, родина Хімічів, які тут поруч живуть, вже зробили каву, нам принесли.
Так, так.
Ось так. Ми зараз покавуємо тут
Звичайно, скуштуємо.
з моїх рук отак, дивіться, з вишнею.
Ух ти, які вишні класні.
Але далі я поїду через 2 тижні на Чернігівщину.
Так. Угу.
Ще той, кого я собі визначив за предмет уваги, вони про це не знають. Тому не скажу куди, треба домовитися з людьми.
Класно.
Але щось треба від вас передати.
Угу. Ми можемо це зробити. Лаванди цвітучої, квітучої в нас зараз поки що немає. Ви бачите, вона в бутонах, але в нас є наша робота, в нас є безпосередньо гідролат лаванди, він і лавандова ефірна олія. Що воно таке і навіщо?
З чим його їдять? Оце, власне, і є серцевина бізнесу, правильно?
Головне запитання завжди, що і навіщо. Гідролат лаванди, він йде як антиоксидант, він має тонізуючу дію. Тобто, якщо є після гоління подразнення шкіри, чоловіки використовують.
Тобто це і косметичне, і лікувальне, і попереджувальне.
Це і косметичне, і лікувальне.
А олія?
І олія має теж, ну, в першу чергу, приємний запах насичений, освіжаючий. І другий момент, вона також має дезінфікуючу дію.
І в гастрономії використовується.
І в гастрономії більше гідролат.
Все. Я вам дуже дякую. Ви знаєте, що ви подарували разом з родиною Хімічів, родина Білко і ваші гості, які там вже фотографуються. Тут процес іде. Купу приємних емоцій. Валю, список сортів везу.
Сортів обов'язково.
І ще один сюрпризик від вашого друга, дерево трюфельне.
Мікроризоване трюфелем, так, все вірно.
Теж передам. Все. Ось така вона Вінничина, тут прекрасна погода. І знаєте що? Сьогоднішній приклад говорить, що ніколи не треба опускати руки. У будь-якій ситуації українці, справжні українці, і вихід знаходять, і надихають інших.
Костя, а можна ще запитання? Дивись, я поки ти розказував, почав дивитися в навігаторі, скільки їхати від Києва. Я подивився, що там 3,5 години, десь 3:20 виходить. Але коли найкраще приїжджати? Бо в Гуглі написано, що відкривається 20 червня. Коли цвіте лаванда? Коли туди їхати?
От в Гуглі написано, що ви відкриваєтеся 20 червня. Олександр Попов запитує, коли їхати, коли вже можна приїхати, щоб за 3 години від Києва вже бути у вас?
У нас можна бути з 15 червня в цьому році, оскільки все змістилося як мінімум на 2 тижні, тому у нас раніше.
Раніше.
Тому щонайменше вже точно гарно цвістиме лаванда з 15 червня.
Ну, тобто ми сьогодні такий заділ зробили, такий анонс. А з 15-го тут усе буде синє, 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 дуже лавандово.
Так. Синє, синє дуже гарне.
Клас.
Дякуємо тобі, Костя. Це величезне натхнення. Якщо раніше українці жартували, що от на цьому клаптику я ще й бурячки посажу, то зараз можна мріяти про лавандове поле на неймовірній українській землі. Дякуємо, Костю. Смачного вам!